Пройшло кілька там місяців. Буквально я так зрозумів, Команда умірова така подивилась. типу, що це блондинка чудить взагалі. Ми їм кажемо от це, от, давай квадратне, а вона щось зелене пхає. Ми їм каже, давай там по снарядам з нашим прекрасним вітчизняним виробником. Вони ну, посадили там директора, ще в тюрму за корупцію, Ну нічого, виправиться. Ми їм кажемо, заключаю, вона починає бикувати ці умови, які ставить. І при чому є сволочи, які умови ставить. Доведіть, що він спроможний виробляти снаряди. Не питай, рішення ставки Верховного Команди, що виповняй. Вона каже, бляха, ну ладно, заключаємо. І потім, оказується, по снарядам цей завод прекрасно зриває поставку, а по мінам щось починає виконати, да? ну так, сука міни не взриваються. Ну, бляха, привезли їх солдатам нашим, наші солдати у міновітставляє, а воно Пху! Пху! А, ствола, дай Бог, що причому історія досі продовжується з поставкою. Ідея, і от це рівно проти того, що без рукава казали. Ризик. А їй кажуть, ну, завалі работай, контрактуйся.